Правий сектор – це словосполучення діє на деяких людей як прокляття. Дехто вважає цих хлопців майже людоїдами. Правістами лякають дітей, інтернет шириться інформацією про їх нібито зухвалі злочини. Проте факти говорять про інше. Майже у пеклі цілий тиждень у зоні АТО прожив поруч з військовими лідер шосткинського правого сектору Віталій Ляшок та його однодумці.
Шостки я їздив поки що один. Ще з Сум їздило двоє і з'їздило двоє з Охтирки.
Батальйон «Азов», Донбас, дев'яносто п'ята аеромобільна прикордонна служба, правий сектор за тиждень об'їхав їх усіх. Базувалися на кордоні Дніпропетровської і Донецької області. Там найспокійніше, гаряче у передмісті Донецьку.
Там іде війна, там ідуть бої, там можна маневрувати, наступати, відходити і так далі.
Справжнє пекло на кордоні з Росією. Правий сектор супроводжував прикордонникам гуманітарну допомогу із Західної України. Їм зараз найтяжче. Аби вижити, ховаються у бліндажах і моляться. Щоночі протягом години хлопців обстрілюють з установок «Град». Хто обстрілює, на власні очі бачив Віталій Ляшок.
В бінокль видно, що це російська армія, російські війська. Тобто ніякі то не найманці, не терористи, регулярні російські війська.
Хлопці об'їхали чотири прикордонні розташування. Вижили дивом.
В наш автобус втрапило дві кулі тільки, ну мені, я не знаю чим, мабуть, осколком від скла, от, яке пробила куля, втрапила в голову. От. І повезло ще хлопцю нашому, який біля водія сидів, у нього ну, півтора сантиметра над головою вона вийшла через ну, дах мікрика.
Пан Віталій демонструє нам спеціальні окуляри. Їх жовте скло допомагає нашим бійцям у зоні АТО розглядати у темряві зелених чоловічків.
Ну, намагаємося зробити все, щоб наші хлопці не відчували ніякого дефіциту ні в чому, щоб було все нормально, скажімо.
Окуляри, намети, броньовані жилети та інше військове знаряддя правісти й надалі збиратимуть і вестимуть у зону АТО. Окрім власної допомоги, слідкують добровольці і за діями у цьому руслі міської та районної рад.
Дуже добра справа, до речі, це я побачив, виконується і адміністрацією районною, і міською нашою радою, які допомагають саме частинам, які от, ну, відкомандировані ну, в різні, скажімо так, напрямки з нашого полку.
Дізнаватися й надалі, де воюють шосткинці і чого їм не вистачає, правому сектору пообіцяв шосткинський військкомат.
Я от спілкувався там з хлопцями з Охтирки, каже, в них такого з військкоматом от, ну, немає такого співпраці, їхній військкомат, ну, може вони не знають, каже, не знають всіх тих, хто є з Охтирки, скажімо так, в зоні АТО. Наші, ну, я так розумію, що на дев'яносто відсотків знаємо.
За останньою інформацією, у місті активно створюються батальйони самооборони. Причин для їх появи більше, ніж достатньо.
Вже були провокації в Великій Писарівці з бронетехнікою російською, коли вже майже перетинали наш кордон. Ми знаємо, що літаки залітають на нашу територію, скажімо, три дні тому бачили безпілотник в районі Очкіна.
Навіть такі факти вже викликають тривогу. Що казати про тих, хто бачить ворога в обличчя. Кожен бажаючий допомогти бійцям може звертатися з чотирнадцятої до п'ятнадцятої щоденно за адресою: місто Шостка, вулиця Леніна, двадцять три А, кабінет номер чотири. Волонтерський центр правого сектору відповість на всі запитання. Олена Чанцева-Коваленко, Борис Рибак для телеканалу «Пульсар».